Доброго дня! Мене звати Присяжна Ольга, я учениця 11 класу, і я хочу поміркувати на тему «Булінг – це прояв сили або духовна слабкість». Зараз в сучасному світі ми все частіше чуємо слово «булінг». Але чи придавали ми цьому належне значення та замислювалися над наслідками? Булінг – це страшне явище, що проявляється у агресивній поведінці особи або групи людей, яка спрямована на самоствердження за допомогою гноблення та приниження інших. Чому ж саме люди прибігають до такої поведінки та стають булерами? Давайте поміркуємо разом. Людина вивільняє у світ те, з чого складається її душа. Той, хто ніколи не отримував любові і тепла, не зможе дати його іншим. Адже усе починається з дитинства. Як казав польський журналіст Єжи Урбан, важке дитинство ніколи не закінчується. Якщо підліток усе життя був свідком психологічного та фізичного насилля батьків та не отримував від них увагу та ласку, то він не зможе дати цього іншим. Але інколи, зростаючи у зразковій родині, дитина під впливом соціуму стає агресором. Особливо часто булінг зустрічається серед підлітків. Мотивацією до булінгу стають заздрість, помста, бажання встановити справедливість, особиста неприязнь. Багато хто боїться таких людей та вважає їх характер сталевим. Але насправді це люди з скаліченою душею. Отже, булінг – це не прояв сили, це психологічний прийом, щоб довести насамперед самому собі, що ти таки чогось вартий. Я вважаю, це слабкість духу. Від булінгу потерпали також зірки сучасного шоу-бізнесу. Альона Альона пройшла шлях від звичайної виховательки до успішної реперки. Змалечку дівчина була схильна до зайвої ваги. Через це однолітки глузували з неї та сміялися. Але, як ми бачимо, вона досягла набагато більшого, ніж усі заздрісники. Ставши знаменитою, дівчина почала активно підіймати соціальні проблеми та написала пісню під назвою «Булінг», де закликає протистояти цьому. В одному з монастирів Шаоліну майстер навчав учня. І одного разу учень спитав: «Учителю, як зрозуміти, наскільки я жорстокий?» І майстер відповів: «Щоразу, коли ти будеш завдавати удару своєму ворогу, став себе на його місце і відчуй цей біль. І якщо одного разу ти не відчуєш, знай, жорстокість поглинула тебе». Будьмо толерантними один до одного, до самих себе.